Ігри та руханки у перервах між читанням. Новий дитячий простір «Спільно» від ЮНІСЕФ відкрили у центральній дитячій бібліотеці. Тут малеча зможе доєднатися до майстер-класів та побавитися з однолітками та аніматорами. Як працюватиме дитяча локація, розкаже наш Максим Берник.
Лія переїхала з батьками до Чернівців із Києва. Разом із новими друзями прийшла до бібліотеки. Та тут знайшли не тільки книги, а й нову облаштовану кімнату для розваг.
Я про цю кімнату дізналася з бібліотеки. Мені розказали, що тут будуть проходити різні майстер-класи.
Ці майстер-класи проводитимуть завдяки проєкту «Спільно» від ЮНІСЕФ. Для цього облаштували спеціальну кімнату «Дитяча точка» в цій бібліотеці. Подібних просторів, де малеча може гарно провести час, уже понад сотня по всій Україні.
Хочемо такою невеличкою дитячою кімнатою трошки скрасити їхнє життя. Будемо проводити для них різноманітні майстер-класи і цим піднімати їм настрій і трошки допомагати їм у розвитку.
Локацію обрали не випадково. Начальниця міського департаменту соцполітики запевняє, тут діти можуть не тільки відпочити, а й вибрати щось з великого асортименту бібліотеки.
До нас звернувся ЮНІСЕФ, тому що це наші партнери. Ми з ними працюємо вже багато часу, і вони попросили якусь таку цікаву локацію в нашому місті надати. Подумали, що якраз бібліотеки, це було б дуже круто. Ми звернулися до управління культури, до Юлії Савтенко, і вона з радістю погодилася.
У майбутньому планують відкрити ще більше подібних точок, зокрема по області. Тут за дітками постійно слідкуватимуть двоє представників від ЮНІСЕФ, а працюватиме точка у будні дні з 9 до 18 години. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.